Red was the door where I first learned to dream.
Ми наносимо декоративну фарбу Magie з перламутровим блиском. Для цього нам знадобиться безпосередньо декоративна фарба, підклад та ґрунт глибокого проникнення. Першим етапом нанесення це ґрунтування поверхні. Поверхня у нас не ґрунтована, наявна пилюка на стінах. Ґрунтується поверхня валиком в один шар, щільно загрунтовуючи рівномірну поверхню, не залишаючи різних потьоків. Коротко розкажу про розходи. Ґрунт глибокого проникнення, орієнтовний розхід літра на 10 метрів квадратних, наноситься завжди в один шар.
Green of the trees I used to climb. Yeah, no matter how far I roam.
Ось. Перший раз ми вже пофарбували стіни, стіни вже буквально підсихають, вже досохли навіть в основній мірі, трошки понаводили кути. І після першого фарбування маємо ось такий результат. Фарба із першого разу дуже якісно справилася зі своєю задачею. Чим вона нам допомогла, вона вирівняла тон. Також, коли поверхня пофарбована шовковисто-матовою фарбою, декор суттєво повільніше сохне. Бо шовковисто-матова фарба не впитує. Другий раз ми теж пофарбуємо, щоб забрати певні максимально дрібні, не знаю, чи видно на відео, моменти. Є які певні перепади кольору по шпакльовці, то мінімальна видимість є. І про всяк випадок ми зафарбуємо ще другий. Тоді результат буде ідеальний. Ось. Так, також як і з ґрунтуванням, наносимо валиком з ворсом 12-14 мм. Це вже по зручності рівномірним тонким шаром суцільно зафарбовуємо усю поверхню. Це вже, нагадую, другий шар. Фарба легко катається, не бризгає, зручна в нанесенні, максимально комфортна. Витрата на один шар теж орієнтовно до 10 метрів квадратних, у випадку шовковисто-матовий. На другий шар йде трошки менше, звичайно.
It's not just a place.
До речі, враховуйте, що при нанесенні шовковисто-матової фарби тон по висиханню темніє. Думаю, це навіть видно на відео. Тобто, коли в нас є вже поверхня пофарбована, свіжа фарба виглядає суттєво світлішою. Але по висиханню набирає тону.
Whispers of brown in the autumn leaves, to the white Christmas lights on the
Ну що ж, ми можемо переходити до фінішного третього етапу нанесення декоративної штукатурки Magie. Ще раз повторюсь, ми наносимо матеріал в базовому кольорі з попереднім додаванням води в районі 50%. Ось. Для цього нам знадобиться сама Magie, декоративна фарба, шпатель пластиковий і щітка. Я буду використовувати звичайну рукавиці. Наносимо рівномірним шаром щіткою Magie на стіну, дрібними рухами, хрест-навхрест. Шпателем робимо фактуру вісімками. Починаємо.
Paints a dream like a work of art. I was broken, I was lost, but I found my way. Now I shine like the stars, no, I won't fade away. Took some time, but now I see there's no one else quite like me. Every flaw, every piece comes together beautifully. I'm a masterpiece. I was made to shine. Every shade, every stroke, perfectly designed. No mistakes trace in the way I breathe. I am art, I am fire, I'm a masterpiece. Golden light in my soul, I was born to glow. Even storms couldn't break what the world should know. Every shadow, every hue makes the picture whole. I'm a canvas, I'm alive, I'm in full.
Всім дякую за увагу, гарного та продуктивного дня.
Took some time, but now I see there's no one else quite like me. Every flaw, every piece comes together beautifully. I'm a masterpiece. I was made to shine. Every shade, every stroke, perfectly designed.